Голлівудська акторка Шерон Стоун на днях дала резонансне інтерв'ю для The Hollywood Reporter, дуже глибоке, неповерхневе, в якому поділилася своїми думками про Голлівуд, про головування чоловіків у ньому, про женоненависництво, про підтримку Кевіна Спейсі і поділилася тим, як вона відреагувала на те, що після пережитого інсульту у дві тисячі першому році люди з близького оточення Шерон обікрали її, залишивши без накопичень. У цьому інтерв'ю Шерон Стоун розповіла, що вона втратила вісімнадцять мільйонів доларів і не лише їх, про те, як вона відреагувала на цю ситуацію, про те, як знайшла в собі сили рухатися далі. Тому пропоную сьогодні зануритися у це інтерв'ю, тому що воно дуже сильно відрізняється від тих типових інтерв'ю, про які ми чуємо постійно. Це інтерв'ю разюче відрізняється від інших інтерв'ю, які ми бачимо, читаємо, спостерігаємо, тому що зараз їх просто мільйони, багато cover story, обкладинок, але таких, які б чіпляли до глибини душі своєю суттю, таких дуже мало, і я вважаю, що інтерв'ю із Шерон Стоун є одним із таких. Тому, друзі, всім величезний, величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що мене звуть Марина, мені надзвичайно приємно, що ви долучилися. Якщо відео сподобається, поставте, будь ласка, лайк, коментар, підпишіться, якщо відео вам зайде, якщо вам буде цікавий цей канал, тому що це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Відома голлівудська акторка Шерон Стоун нарешті дала інтерв'ю і зізналася, що після пережитого у дві тисячі першому році інсульту з нею трапилася дуже неприємна ситуація, в якій вона розчарувалася у своїх близьких. Люди з близького оточення обікрали її, залишивши абсолютно без накопичень. У інтерв'ю The Hollywood Reporter Шерон Стоун розповіла, що окрім вісімнадцяти мільйонів збережень, вона втратила також особисті речі, і хвороба дуже різко, разюче змінила її погляди на життя і змінила її повністю. Вона перенесла інсульт у віці сорока трьох років і змушена була залишити акторську кар'єру. Протягом семи років акторка вчилася самостійно з нуля розмовляти, рухатися, заново їсти, заново ходити, писати. Нарешті, після всього жаху, який відбувся з нею у дві тисячі першому році, вона готова була поділитися своїми думками. Також Шерон Стоун у своїх соціальних мережах виклала досить провокаційну фотографію, і вона, звісно ж, відносилася, відсилала людей до її нового інтерв'ю у The Hollywood Reporter. Питань було багато, питання були не лише про інсульт, про її хворобу. Я зачитаю декілька запитань і інтерв'юєра, і відповіді Шерон Стоун, які допоможуть нам глибше познайомитися з нею, з її відродженою версією після такої важкої хвороби. У вас великий досвід спілкування з женоненависниками у Голлівуді. Ну, Голлівуд створений для женоненависництва. Це бізнес, яким керують чоловіки. Це бізнес, у якому чоловіки заробляють гроші, де чоловіки пишуть, продюсують, керують проектами.
Де чоловіки пишуть ролі, які грають жінки, і ці ролі не написані про реальних жінок. Вони написані, аби бути фантазією про те, якими мають бути жінки. Потім чоловіки-критики кажуть вам, чи відповідаєте ви цій фантазії чи ні, чи поводитесь ви правильно. Знаєте, до основного інстинкту жінки мали схрещувати ноги на екрані певним чином, на рівні кісточок. Ви не могли схрещувати ноги як чоловіки. Вам навіть не дозволялося показувати свої пахви. Нам довелося отримати дозвіл, щоб я могла показати свої пахви у цьому фільмі. Також Шерон Стоун запитували про мізогінію у Голлівуді. Питання. Ми говорили про мізогінію у Голлівуді. Як ви вважаєте, чи покращилася обстановка? Рух MeToo щось змінив? Відповідь Шерон. Я думаю, що чоловіки – це чоловіки, а жінки – це жінки. І я думаю про те, чого ми маємо хотіти. Я думаю, що ми маємо хотіти, щоб чоловіки фліртували з нами. Так, зараз у наші дні є жінки, яким не подобаються певні речі, які мені досі подобаються. Наприклад, я не хочу, щоб чоловік питав мене, чи може він мене поцілувати. Я дійсно не хочу цього. Я хочу, щоб він просто схопив мене і поцілував. Але тільки якщо це правильна людина. Я так вважаю. Очевидно, ви хочете вміти говорити «ні». Так, очевидно, якщо я цього не хочу, я хочу сказати «ні, дякую», і щоб це припинилося. Але якщо він, той самий чоловік, який кидає мене об стіну і цілує, так, будь ласка, дайте мені це. Я справді сумую за пристрастю, я справді сумую за сексуальним виразом, я знаходжу все це дуже задушливим. Окрім того, нам справді слід розмежовувати, що є провиною, а що є кримінальним злочином. Це потрібно зробити. Є різниця між ляпасом по дупі та зґвалтуванням. Це не одне і те ж. Також до Шерон Стоун було запитання відносно її сторони захисту Кевіна Спейсі. Вона відповіла на запитання так. Питання. Нещодавно ви потрапили у неприємну ситуацію через захист Кевіна Спейсі. Ось що відповіла Шерон Стоун. Люди зляться на мене за це. Я сказала, що після того, як він сім років проходив терапію, не міг працювати, втратив будинок, втратив усе, йому має бути дозволено повернутися. Він звернувся до всіх, кого він образив, і вибачився. Кевін хапав людей за геніталію. Багатьох людей, але ніхто прилюдно не говорив, що він їх гвалтував або примушував до сексуального контакту. Але до нього так багато ненависті, бо в його випадку це був чоловік із чоловіком. Ось чому йому не дозволено повертатися, тому що він образив чоловіків. Але чи можу я сказати вам, скільки чоловіків хапали мене за геніталії за моє життя?
Набагато більше, аніж Кевін Спейсі хапав за геніталію чоловіків. І ніхто з них ніколи не вибачався переді мною. Звісно, інтерв'юєр задавав питання Шерон Стоун про інсульт, який вона пережила у дві тисячі першому році. Питання. Давайте поговоримо про ваш інсульт у дві тисячі першому. Вам давали один відсоток шансів на виживання. Ви втратили слух на одне вухо. Вам хірургічним шляхом імплантували у мозок двадцять три платинові спіралі. І в розпал всього цього було розлучення із вашим тодішнім чоловіком Філом Бронштейном. Чи змінив інсульт роботу вашого мозку і чи змінив він ваш спосіб мислення? Ось відповідь Шерон Стоун. Повністю. На сто відсотків. Буддійський чернець сказав мені, що я перетворилася на те саме тіло. У мене був досвід смерті, а потім мене повернули назад. У мене була мозкова кровотеча протягом дев'яти днів. У мене був набряк мозку. Мій мозок не був розташований у моїй голові там, де він був раніше. І доки це відбувалося, все змінилося. Мій нюх, мій зір, мій дотик. Я не могла читати кілька років. Все розтягувалося, і я бачила кольорові візерунки. Багато хто думав, що я помру. Питання: і вам знадобилося сім років, аби повністю відновитися? Чи не так? Відповідь: так. І люди користувалися мною на той час. У мене було вісімнадцять мільйонів доларів, заощаджених завдяки усім моїм успіхам. Але коли я повернулася до свого банківського рахунку, все зникло. Мій холодильник, мій телефон, усе було записано на чужі імена. Запитання: ви залишилися повністю зруйнованою? Шерон відповіла, що я не мала грошей. До речі, Шерон Стоун додала, що не відчуває розчарування від усіх негативних подій, оскільки вона змогла все-таки відновити сили в собі для того, аби рухатися далі та зосередитися більше на позитиві. Запитання: як від цього оговтатися? Я вирішила залишатися в сьогоденні і відпустити. Я вирішила не чіплятися за хворобу чи за якусь гіркоту або гнів. Якщо ви вкусите насіння гіркоти, воно ніколи вас не покине. Але якщо ви вірите, навіть якщо ця віра буде розміром із гірчичне зерно, ви виживете. Тож тепер я живу заради радості, я живу заради мети. Запитання: яке ваше ставлення до того, що ви стали моментально знаменитою після основного інстинкту? Шерон відповіла так. Це було полегшення. Коли я була маленькою і росла в Мідвіл, штат Пенсільванія, у мене було таке почуття, що я стану кінозіркою. Ось ким я збиралася стати. Я збиралася жити в будинку з гвинтовими сходами. Це було дивно, бо я була дуже сором'язлива. Коли я читала Біблію у церкві, я була така сором'язлива, що мої сльози капали на сторінки Біблії.
Я була з тих дітей, які сиділи у своїй шафі з ліхтариком та читали, але я просто знала, що колись стану зіркою. Тому, коли це сталося, я просто раптово відчула, що я у своєму тілі, уточнила це питання Шерон Стоун. Раніше повідомлялося, що на Шерон Стоун подали до суду за збитки, які вона нібито спричинила у аварії, яка сталася у дві тисячі двадцять третьому році. Ось такими цитатами із інтерв'ю Шерон Стоун захотілося поділитися, тому я дуже буду чекати на ваші думки. Що ви думаєте, наскільки своєю глибиною та важкістю це інтерв'ю зачепило вас? Мені б хотілося особисто бачити, звісно, більш таких глибоких інтерв'ю від наших зірок, від селебріті, які є прикладом для багатьох, в тому числі не боятися бути відвертими. Ми всі проходимо через дуже багато різних ситуацій і, можливо, чиясь історія буде прикладом для когось не зробити якийсь крок. На прикладі всіх тих багатьох поверхневих інтерв'ю, багатьох кавер-сторій, які постійно знімаються, якими я в тому числі ділюся з вами. Ми ділимося, обговорюємо, ставимо якісь смайлики навколо цього, але завжди хочеться глибини та щирості, бо це найголовніша валюта, напевно, зараз, тому що саме щирість зірок, справжня розповідь про те, що, що відбувається за зачиненими дверима популярності, що відбувається, коли цієї популярності немає. Саме, напевно, це цікаво. Чи залишається людина людяною після таких важких ситуацій, як вона бореться з цим, як справляється. Саме такі історії, наприклад, дуже цікаві мені на фоні абсолютно всього напускного, що ми споживаємо впродовж кожного дня. Друзі, чи зачепило це інтерв'ю вас, так само, як і мене? Після слів Шерон Стоун є над чим подумати. Що із цього інтерв'ю вразило вас найбільше? Чи ви на стороні Шерон Стоун, яка підтримала Кевіна Спейсі? Чи підтримуєте ви її слова про те, що чоловікам дозволено більше, аніж жінкам у Голлівуді? Я з цим згодна на сто відсотків, і що якщо чоловік торкається чоловіка, то йому просто не дозволено повертатися, тому що він образив чоловіка. А якщо чоловік ображає жінку, то на це зовсім інший погляд у Голлівуді. Друзі, мені дуже буде цікаво дізнатися вашу думку, який післясмак залишився у вас. Буду чекати на вас у коментарях. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я вдячна вам за те, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що це відео дало вам їжу для того, щоб подумати, для того, щоб копнути глибше в себе, для того, щоб більш глибоко зрозуміти Шерон Стоун, те, яка вона насправді людина, через які життєві буремні ситуації їй довелося пройти, з якими людьми їй доводилося зіштовхуватися на протязі свого життя, про те, наскільки сильною є ця особистість, яка пережила інсульт, важку його стадію. І це історія про те, як людина не опустила руки, навіть коли її зрадили найближчі люди. Мені дуже буде цікаво дізнатися вашу думку. Звісно ж, я буду сподіватися на вашу активність під цим відео, тому що це дуже допомагає просуванню україномовного контенту. Я вам буду надзвичайно вдячна.
Це для вас. І, звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших титанів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У, які боронять кордони нашої країни, які наближають нашу перемогу. Я прошу вас не забувати донатити, донатити на війну і донатити на життя. Це дуже сильно важливо. Будь ласка, не забувайте, кожна гривня має значення. Ви можете підтримувати, підтримуйте, будь ласка, діток, які постраждали після обстрілу Охматдиту. Підтримуйте, будь ласка, безпритульних тварин. Зараз дуже багато є ініціатив з підтримки тварин, з підтримки хворих діток, з підтримки людей старшого покоління, яким дуже, яким просто нічого їсти. Будь ласка, долучайтеся. Я думаю, що серце підкаже вам, кому важливо допомогти. Ну, а на сьогодні це все. Я буду чекати на вас, звісно ж, у новому відео, яке буде вже зовсім зовсім скоро. До зустрічі! Bye-bye!